От вам і судний день. Птахи Мадяра спільно з 36-ю бригадою морської піхоти знищили лігво російських операторів дронів з групи "Судний день".
Четвертий ліквідований хробачий екіпаж FPV за час перебування на півдні. Три з них судного дня. Сьогодні повним складом до Кобзона.
База операторів російських БПЛА знаходилась на південний захід від селища Нові Лагері на лівобережжі Херсонської області. Наші захисники помітили, як ворожий БПЛА вилетів з нічим не примітної на перший погляд будівлі. Поряд не було ні запаркованих автомобілів, ні інших ознак, що тут знаходяться російські військові. Однак виліт маленького безпілотника не залишився непоміченим для птахів Мадяра. Проте уразити цей будинок FPV-дроном не було ніякої можливості.
Інформацію за таке важливе перехоплення негайно передано з пульта управління РЕР на аеророзвідку 36-ї бригади морпіхів. Бадабум! Хробачий жах. Злагоджена робота, блискавична реакція. Честь аеророзвідці 36-ки, старшому брату і команді зведеної групи РЕР морської піхоти та птахів Мадяра, що відловили. Мінус третій екіпаж заклятого судного дня на півдні.
Знищені російські оператори FPV-дронів належали до групи "Судного дня". Цей розпіарений ОРФ проект стартував у лютому цього року. Ним повністю опікуються волонтери. У рамках судного дня готують операторів FPV-дронів і, власне, закупляють і передають ці БПЛА у різні підрозділи російської армії. Наприклад, тільки безпілотників партії Владлен Татарський росіяни закупили аж 12 тисяч штук.